Привіт! Давайте повторимо сьогодні з вами прийменники, такі коротенькі слова. Наприклад, на, в, до і так далі. Коли ж казати на, а коли казати в, ось такі два основні прийменники, дуже легко запам'ятати, якщо це якась будівля, найчастіше, бо це польська мова, в нас буде в. W szkole, w pracy, w budynku, w galerii handlowej, w sklepie, але бувають винятки, наприклад, на університеті, на почcie, на басейні і на поліції. Буквально ось ці чотири винятки запам'ятайте, і буде вам щастя, бо вони такі досить розповсюджені, скажімо так. На ми найчастіше з вами говоримо, коли йдеться про якусь відкриту przestrzeń, про otwartą przestrzeń. Змішала всі мови. Наприклад, на ulicy,
На placu, або якщо це якась подія, на конференції, на spotkaniu.